У міськвиконкомі під головуванням міського голови Геннадія Боровика 13 липня відбулося чергове засідання Марганецької міської ради, на порядок денний якої було винесено 34 проєкти рішень. Розпочалося засідання з привітань міського голови та депутатського корпусу жителя нашого міста Віктора Васильовича Полякова, який цього дня отримав звання «Почесний громадянин Марганця». Окрім цього, у ході сесійного засідання було прийнято важливі рішення для громади, які стосувалися місцевих податків і зборів. Одним із найважливіших проєктів рішень стало встановлення ставок плати за землю та пільги із сплати земельного податку на території Марганецької міської територіальної громади. Це рішення розпочне діяти з 1 січня 2024 року. Для різних категорій платників сплата податку змінилася згідно з чинним законодавством. Цим рішенням міською радою було надано додатково пільги для Збройних сил України, комунальним і садівничим підприємствам. Відповідно до цього проєкту рішення податковим кодексом залишено норму з податковим зобов'язанням зі земельного податку за земельні ділянки, надані гірничо-добувним підприємствам для видобування корисних копалин та розробки родовищ корисних копалин, і становить 25% від суми земельного податку. Рішення було підтримано депутатським корпусом і прийнято більшістю голосів. Цього дня у ході сесійного засідання 33 проєкти рішень прийнято більшістю голосів. Одне рішення, що стосувалося надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою, не набрало необхідної підтримки депутатів.